Кавун, а що це ти тут будуєш?
А ви у Тралело Тралала запитайте.
Ого, звідки він тут?
Це секрет, але сьогодні на цьому місці я побудую величезний зоопарк брейнботів.
А хто це такі ці брейнботи?
Це персонажі з мемів, ось як, наприклад, цей Тралело Тралала.
І що, їх тут буде прям багато?
Дуже багато, але для них треба підготувати вольєри. І так як Тралело Тралала все ж таки акула, йому потрібна вода, тому давайте зараз приберемо зайвий ґрунт і зробимо йому тут невеличкий острів, навколо якого будемо зараз розливати воду, щоб він міг в ній плавати. Ну і все, вольєр готовий. Тому тепер беремо його в руки і відносимо його в, у вольєр. Якось так.
Вау, це класно, а хто буде наступний?
А ось хто, подивіться. Друзі, ви знаєте, хто це? Напишіть у коментарях.
До речі, я знаю, хто це, і зараз напишу.
І я теж, звичайно, знаю, хто це. Тому давайте, друзі, пишіть в коментарях, хто це. І насправді, я думаю, багато хто здогадався, це Тунг-Тунг-Тунг-Тунг Сахур.
А що буде в його вольєрі?
Якщо чесно, коли я його в перший раз побачив, я думав, що він зроблений з картоплі. Тому у його вольєрі я хочу тут посіяти багато-багато картоплі. Давайте одразу розільємо тут воду. Ґрунт вже готовий, тому можемо брати картоплю і давайте одразу її сіяти. Нехай тепер вона собі потрохи зростає. А ще я хочу, щоб на цьому місці з'явився дуб. Тому що тепер мені Тунг-Тунг Сахур нагадує дійсно дерево якесь. І ось таким і буде його вольєр.
Слухай, Кавун, а сьогодні буде?
Я знаю, про кого ви подумали, і ось вона, це балерина Капучино. Доволі цікаво вона виглядає, подивіться, це дійсно дівчина кава. І для неї вольєр також треба зробити якийсь особливий. Тому я тут посередині вирішив посадити величезне тропічне дерево, тому що з нього можна добути какао-боби. Какао це, звичайно, не кава, тому давайте поставимо тут одразу декілька столів і подивіться, друзі, тут в нас спеціальна ось така кава-машина, вона може подрібнювати каву. А тут ось в нас вже готова кава. І це все ми зробили спеціально для неї.
Ей, Кавун, а в тебе, здається, вольєри закінчилися.
Так, на жаль, це правда. Тому, селяни, будь ласка, зараз відійдіть.
Що ти збираєшся робити?
Я додав ще більше вольєрів. Ну і що ж, бомбардино крокодило? Для тебе ми також знайдемо місце в цьому вольєрі. Так як крокодили вони живуть на болоті, не завжди, звичайно, але в тому числі. Тому що, наприклад, акули на болоті жити не можуть. Їм потрібна солона вода, і тому, друзі, на цьому місці спеціально для бомбардино крокодилу я зроблю справжнє болото. Глибина тут маленька, і тому вже зараз він буде сюди переїжджати. Сподіваюся, йому тут сподобається. Тому що, друже, це болото спеціально для тебе.
Головне, щоб він з нього не втік.
До речі, так, він ж вміє літати. Ой, до речі, друзі, поставте лайк, якщо ви знаєте хоча б одного брейнбота. Це взагалі може бути хто завгодно. Тралело Тралала, або Тунг-тунг-тунг Сахур. Тому так, друзі, будь ласка, поставте лайк, якщо ви знаєте хоча б одного брейнбота. Тільки чесно, якщо знаєте, ставите лайк, якщо не знаєте жодного, не ставите лайк. І тоді ми дізнаємося, скільки моїх глядачів знає про цих брейнботів, тому що цікаво це дізнатися.
А я лайк поставив, тому що деяких я знаю.
Ну і до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Ого, ого, <laughs> кавун, а це хто такий взагалі?
А це в нас бр-бр-бр патапім.
Дивне яке сім'я в нього.
Саме так, але виглядає він прикольно. До речі, подивіться на його ніс. В нього ніс як моя нога.
А це що взагалі таке дерево, чи як його назвати?
Ну, напевно, дерево, тому що, бачите, в нього є тут листя. Тому, друже, йди зараз за мною. Так як на тобі багато листя в твій вольєр, ми також його додамо доволі таки багато. Давайте, друзі, ось так його ставити. Але мені здається, цього все одно якось замало. Тому тут поставимо зараз багато дубових дошок. І на місце цих дубових дошок також ставимо багато-багато листя. Подивіться, як прикольно це виглядає. Ну а ще, до речі, сюди можна додати багато кущів. Супер зелений такий в нього вольєр, ну і він сам по собі зелений. Наступний в нас Капучино Асасіно.
О, я бачив, я бачив його.
Він такий прикольний взагалі виглядає смішно. Склянка кави, у якої є руки, а, які тримають два меча.
А ще очі, злі в нього очі.
Саме так і не тікай з нашого зоопарку. В твій вольєр ми додамо багато різних мішеней. Давайте, друзі, ще більше поставимо, щоб він міг тренуватися. В нього ж є мечі, я думаю, що йому це точно знадобиться. Всі ці мішені, вони повністю працюють. Дивіться, ми можемо ось так стріляти, або, наприклад, ось цю також стріляти. Ну і коли він їх буде бити, вони, звичайно, так будуть падати.
О, кавун, а додай зараз такого брейнбота, якого ми точно ще не бачили.
А ось і він, це в нас Агаріні Лапаліні, дуже дивне також ім'я, тобто, бачите, це лопата, в якої є ноги, та ще й, до речі, обличчя доволі таки сумне. Зараз спробую зробити так, щоб ти не сумував. Так як за допомогою лопати і кайла ми можемо добувати різні метали, давайте сюди додамо багато-багато золота.
Ого, кавун, це справжнє в тебе золото?
Та ні, селяни, ви що? Це просто метал, який пофарбований в золотий колір, але виглядає все одно гарно. І тому я вирішив додати його тут якомога, якомога більше, щоб вільного місця просто навіть не залишити. Думаю, що йому це також сподобається. Подивимося на його реакцію, і ні, нічого не змінилося. Я також додав ось цю бананіту долфініту, тобто це дельфін, який всередині банану, це взагалі доволі дивно.
І не кажи, але для мемів це здається нормально.
В її вольєр давайте одразу поставимо жовтий намет і також жовте ліжко під колір банану. Тому що я не знаю, що ще можна їй покласти. Проте в нас є ось такий Мадін-Дін-Дін, дуже дивне в нього ім'я, як і у всіх інших. І подивіться, він, здається, спортом займається, такий величезний з м'язами. Ну і так як він спортсмен, давайте додамо йому Якісь інструменти, спортивні тренажери, скажімо так. Тобто і бігова доріжка, і гантелі, і все в нього нехай тут буде. Нехай займається собі спортом. Також в нас тут є шимпанзіні бананіні. Це мавпа, яка знаходиться всередині банану.
А їй у вольєр що краще додати?
Я думаю, треба додати багато різних ось таких стовбів. Вони будуть з різною висотою, вона просто буде по ним стрибати. Це ж типу мавпа. Вони так граються, розважаються. Тому додамо їх якомога більше, щоб їй також не було сумно в нашому зоопарку. Все, шимпанзіні бананіні, можеш розважатися. Ось так можеш стрибати. Сподіваюся, тобі сподобається. Друзі, а це взагалі доволі складно вимовити. Гара, марар, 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 якийсь бен. Тобто це в нас і сіль, і справа, я не знаю, що це. Ну це дійсно схоже на сіль. Це два персонажі, напевно, які просто склеєні між собою. Мало що про них знаю, тому просто хочу вольєр додати їм снігу. Ну, типу, сіль біла, сніг також білий. Тому в цьому я бачу сенс, тому що я не знаю, що можна їм додати у вольєр, окрім снігу. Тому додамо просто його і будемо переходити далі. А це взагалі щось дивне, також такого ніколи не бачив. Зараз спробую прочитати Вака Сатурнус Сатурніта. Це, я так зрозумів, корова? Корова планета. Бачите, доволі дивно рухається.
А корові, кавун, я думаю, просто потрібна якась їжа, це логічно.
Ну що ж, тоді давайте по максимуму додамо тут кущів, а також, звичайно, квітів, щоб вона могла щось їсти, пастися собі тут. Якось так це все в нас виглядає. Головне в цих кущах її не загубити. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений брейнбот. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений брейнбот.
В мене це тонг-тонг-тонг-тонг сахур.
Ну а в мене нехай буде балерина Капучино. А ви, друзі, в коментарях напишіть вашого улюбленого брейнбота. Я додав ще більше нових вольєрів. І наступний на черзі в нас кактогіпопотамо. Це типу кактус носоріг, я не знаю, як це пояснити.
Ми теж не знаємо.
Ну я як вирішив, якщо наполовину він кактус, в його вольєр я також додам трохи кактусів, щоб це все органічно виглядало. Головне потім не сплутати його з звичайним кактусом, тому що бачите, наскільки вони схожі.
Кавун, а ми йому сподобалося, він дивиться на нас.
Так, так, погляд навіть відвести від вас не може, селяни, тому що він ж вас бачить в перший раз. Інших брейнботів він точно знає, а ось таких як ми ні. Тільки будь тут обережний, об кактуси не треба вдарятися.
О, а це ще хто?
А можна я називати не буду, тому що я просто не зможу це правильно сказати, але як ви бачите, це просто якийсь будинок, е, який може ходити. Дверей, до речі, я не бачу. І що ж тобі Кого у вольєрі поставити.
Кавуна, постав йому будинок, просто звичайний будинок.
Не знаю, наскільки це логічно, але я це зробив. Тепер у вольєрі два будинка. І наступний, друзі, в нас жирафа Келесте.
О, так він теж кавун, як і ти.
Тільки наполовину, тому що я кавун повністю, а він кавун наполовину. Він і кавун, і одночасно ще й жираф. Ні, ну де ще можна таких мобів побачити? Подивіться, в нього ще й лапи є. А на них ще й кросівки дуже незвичайний. Ти, напевно, любиш кавуни, тому я тобі їх тут додам. Я особисто кавуни обожнюю, тому ось так я їх одразу тут поставлю. І декілька з них, звичайно, друзі, можна з'їсти. Бачите, скибки нам випали і можна їх поїсти. Ну і тобі, звичайно, щось залишу, куди ж без цього. А такого, знаєте, Нубіні Піцаніні. Це такий, знаєте, друзі, персонаж, напевно, з Роблоксу, на голові якого, як ви бачите, піца.
А спробуй забрати в нього.
Ну тоді він вже буде не Нубіні а Піцаніні, а просто Нубіні. Тому забирати не буду, нехай в нього залишається таке ім'я. Він такий веселий, і саме тому я вирішив поставити йому тут багато різних гойдалок, гірок, нехай займається на тренажерах цих. Ось так залазе, ходе. Хоча гірка для тебе замала буде, але що вже зробиш, в мене є тільки така. А це в нас шеф Кабра-Кадабра. О, навіть ім'я легко вимовив. Це типу краб-кухар чи що, не розумію.
Схоже на те.
Ну що ж, якщо ти кухар, тобто шеф, ми тобі зараз поставимо тут кухню. Спочатку шафи, посуд додамо, будеш ось тут, наприклад, тісто замішувати. Мікрохвильову піч тобі зараз поставимо ось тут. Ножі також давай додамо блендер. Ну і все, я думаю, цього вистачить, можеш вже щось тут готувати, нарізати. А наступний, подивіться, це в нас блює Берині Октопусіні. Ну, до речі, нічого дивного я не бачу, це просто восьминіг. Ну, типу, дійсно, нічого незвичайного в ньому такого і немає.
Дивно якось.
А я додам в його вольєр ванну кімнату. Тут в нього будуть рушники. Ванну, звичайно, також треба поставити, вже вода є. І ще можна поставити ось таку ванну. Нехай їх буде декілька. Ну і, звичайно, друзі, я не забув про джакузі, в яке можна залізти, поплавати. Він, напевно, цим і буде займатися. Я хочу, щоб йому тут було а, безпечно. І він дійсно відчував себе як вдома, вже там купається. Також, до речі, я додав ось цього орангутіні ананасіні. Тобто це мавпа ананас, бачите?
Ось цей, до речі, такий смішний.
Я знаю, що мавпи доволі кмітливі, тому давайте одразу поставимо йому тут дартс, нехай в нього грає, також нехай малює. Ну що, можливо, навчиться малювати, а також можна додати мішень. Якщо він буде злий на когось, нехай б'є цю мішень, тому що знаєте, як буває в зоопарках? Ти дивишся на мавпу, а вона злиться. В мене таке було. Тому нехай краще б'є цю мішень. Ну і, до речі, також хочу додати піаніно.
Е, можливо, він навчиться грати на піаніно. Таке також може бути. Це в нас Піцарото Майонікс. Не знаю, що це означає, але бачу, що це людина, людина піца.
Я не знав, що стільки брейнботів взагалі існує.
Я теж, але йому у вольєр я хочу додати піч, в якій він зможе випікати піцу. Також продавати її в цьому склі. Ну і давайте додамо йому ось таку піцу, таку, таку і ще ось таку. Всі вони, до речі, різні. Давайте їх відкриємо і самі це подивимося. Бачите, тут є томати, тут, здається, гриби, тут зелень якась, а тут, я не знаю, це сосиски чи що. Ось в нього, ось в нього краще запитайте, він точно знає, тому що це людина піца. Та ще й в окулярах якихось, я в шоці. А таке я не знаю, існує взагалі десь чи ні, але в нашому відео таке буде. Це бос, напевно, якийсь, бачите, тут і слон, і акула, і Тунг-Тунг Сахур, і взагалі багато різних персонажів, які зібрані в одному, я в шоці. Я багато в цьому відео дивуюся, тому що більшість з усіх цих персонажів я бачу в перший раз. Ну і так як це бос, в ньому одразу зібрано доволі багато персонажів, друзі, я хочу поставити тут багато телевізорів. І зараз поясню, навіщо все це. Так як всі ці персонажі, вони різні, я зараз їм увімкну абсолютно різні канали і нехай дивляться, що хочуть. Я впевнений, що у них всіх різні смаки. Ну і що ж, поїхали, тут нічого не показують, це взагалі вимкнений телевізор. Далі в нас йде прогноз погоди, це хтось щось готує, це якийсь страшний фільм або мультфільм, це просто корабель, це в нас природа, сакури а, цвітуть, о, футбол. А, ну і здається, що все. Тому ось нехай дивляться, що хочуть. А це в нас Трулі Меріто, Трулі Мечіма. Це типу кішка-риба, друзі, кішка-риба.
А я вже стільки їх сьогодні побачив, цих брейнботів, що він мене навіть не дивує.
Слухайте, ну якщо це кіт, а також риба одночасно, давайте поставимо щось для кішки. Нехай ось тут кіхті свої стриже, спить, звичайно, також. І також, до речі, заспавнимо тут трохи лосося. Ну, якось так, сподіваюся, йому або їй сподобається. Друзі, а що ви скажете з приводу Тунг-Тунг-Тунг Сахура мутанта, який ходить та гуляє по нашому е, зоопарку брейнботів?
Ого, це напевно тато Тунг-Тунг Сахура.
Цього я точно не знаю, але він так посміхається, що я знаю, що йому треба. Звичайно, друзі, я тут поставлю йому ось такі ляльки, нехай в них грається. Головне просто, знаєте, щоб він їх не розчавив, тому що ляльки вони маленькі, а він такий величезний, просто подивіться на цю биту. Вона просто по розмірам, як я, як він її тримає. А це в нас Бонека Амбблабу, типу жаба, ось, напевно, колесо від автівки і нога.
Що може бути дивніше?
Ну що ж, якщо це дійсно колесо, давайте у вольєрі цієї дивної жаби поставимо ось таку автівку. Зараз ми тут все закриємо, сподіваюся, вона тут не зламає нам весь зоопарк. Давайте зачинимо всі двері.
Якщо хочеш, до речі, можеш спати в цій автівці.
Слухай, Кавун, а буде ще хтось дуже незвичайний?
Так, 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 в нас в цьому відео також буде особливий вольєр, але це трохи пізніше. Тому що вдалі в нас тут є ось такий ті-ті-ті-ті-ті сахур. Тобто це просто голова, яка посміхається і дивиться на нас. Ну і так як це просто голова, я хочу додати в його вольєр абсолютно різні ось такі тикви. Як ви бачите, в них різні очі, різні посмішки. Ну і це також можна сказати, що в якомусь роді голова. Тому я думаю, що йому буде пасувати. Щось подібне ми вже сьогодні бачили, а здається, це був кактус жираф. А це, друзі, в нас кактус слон. Ріліліліто ларіліла.
Ще спробуй прочитай.
А в мене, до речі, є тут для нього торти, а вони вже зіпсувалися, тому так як це слон, бачите, він все топче. Нехай ці торти також топче. Ну, щоб йому сумно не було. Ще в мене є ось такий та-та-та-та-та сахур.
Та скільки їх в тебе?
Повірте, багато. Так як він схожий на чайник, ми йому також сюди поставили чайник з чаєм. Нехай і п'є, якщо хоче. І що найсмішніше, в мене також є Т-Т-Т-Т-Т Сахур. Ось, подивіться, друзі, на нього. Зараз покажу його обличчя. Це... Постривайте, а він тільки що йшов і відкривався якось. Тобто це шафа, можливо, це двері якісь, бачите, кнопки якісь. Не розумію, бачите, він, він доволі дивний. Ну, якщо це шафа, я додам сюди також декілька різних шаф. Нехай також буде. Не знаю, що він буде з ними робити, але, друзі, нехай залишаються. Ну і прийшов час показати те, що я і хотів. А саме особливі вольєри з особливими брейнботами. Давайте одразу декілька з них заспавнимо. І так, ви зрозуміли, це малюк Тунг-Тунг-Тунг Сахур, а також малюк балерина Капучино, здається. Бачите, яка така мила, смішна. Нехай тут в басейні плавають, є іграшковий будинок і це якась іграшка. В наступному будинку в нас буде малюк Тралалео Тралала, а також, я не знаю, як її, Тралалеріта нехай буде. Тут для них є також а, ось такі автомати, можна в різні ігри пограти, як ви бачите. Ну і також м'яка іграшка є. Наступний в нас знову Тунг-Тунг-Тунг Сахур. А, це інший, бачите, вони відрізняються. До речі, правда. Вони різні, але добре, давайте одразу продовжувати. І це в нас ось того, пам'ятаєте, бр-бр-бр-бр-бр, це, це його малюк. Далі в нас йде малюк Бомбардино Крокодило, бачите, а також ось цей Капучино, так? Нехай також тут граються. І хто в нас тут залишився? О, це ж цей слон-кактус, якого ми тільки що спавнили, він десь ось там знаходиться. А також в нас ось такий шимпанзе. Хоча, здається, він вже був. Але все одно, нехай тут також граються, я іграшок трохи поставив. І виходить так, що я створив найбільший зоопарк брейнботів. Ви тільки но подивіться на кількість цих вольєрів. Їх тут тридцять три, друзі, тридцять три вольєри ми поставили з вами за це відео.
І в нас вийшов найбільший зоопарк брейнботів. Я просто не можу в це повірити. Більшість, до речі, з цих брейнботів я бачив перший раз. Тобто я знав з них всього лише там трьох-чотирьох максимум. А тут їх ось скільки. Ну, приблизно тридцять я дійсно тут і поселив в нашому новому зоопарку.
А ми більше брейнботів знали, аніж ти.
Ну, молодці, селяни, що я можу сказати. Ось як виглядає цей зоопарк в порівнянні з нашим селом. Подивіться на це, друзі, на ці масштаби. В рази три-чотири навіть більше за наше село він. Це, напевно, найбільший зоопарк, який я коли-небудь будував. А будував я їх також немало. Якщо ви дивитеся мій канал, ви це знаєте.
Кавун, сюди треба відвідувачів вже запускати, нехай дивляться на цю красу.
Ну, до речі, це варіант. І що, до речі, найцікавіше, кожен з цих вольєрів абсолютно різний. Ну, я намагався так зробити, повірте, це було нелегко. Так, щоб з одного кінця зоопарку потрапити в інший кут, це треба багато пройти.
Так, так, через багато брейнботів треба пройти.
Не думаю, що буду часто сюди ходити, тому що я вже подивився на все, що хотів. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.